Зараз прийшов час нашої постійної рубрики «Політичне дискавері», але сьогодні ми її хочемо зробити дещо нестандартно.
Так, зазвичай Discovery ми присвячуємо політикам або відомим людям України. А сьогодні хочеться присвятити звичайним українцям. Тож під ваші оплески український Discovery.
Українці – це люди з найбільш стійкою нервовою системою в світі.
Українці унікальні. Нам, щоб виспатись, вистачає півгодини.
Українці сильні не тільки зовні, а й в душі.
Українці непохитні. Ніщо не може нас вивести з рівноваги, окрім хіба що будильника вранці після нічних повітряних тривог.
Українці, навіть ті, хто зараз виїхали, завжди повертаються на батьківщину. Ну, принаймні, до стоматолога. Отже, такий українець знову в Польщі.
Ми завжди раді допомозі. Уявіть, звичайний українець отримує 1000 Зеленського. Ми дуже цікавимося політикою. Уявіть, звичайний українець дивиться телеканал «Рада».
Ой! О! Навіть в складних ситуаціях українці завжди знаходять методи, як боротися зі стресом.
А дехто для боротьби зі стресом використовує більш дієвий спосіб. Дивіться Discovery та не перемикайте.
Це було Discovery.
Дякую, ми продовжуємо.